Масштаби використання на фронті дронів на оптоволокні вражають. Ворожих дронів. І це кажуть всі військові, відчувають на полі бою, не треба дивитися на статистику, про це говорять всі з усіх напрямків. І поки що ворог переважає саме у цій ніші безпілотних технологій, бо ми якось наші чись вирішили, що це не такий перспективний напрям, і поставили ухил на дрони із штучним інтелектом, що правильно, але штучний інтелект розвивається повільно, а дрони на оптоволокні русня масштабувала дуже швидко. Чи зможемо ми якось наздогнати і чи бачите ви якісь такі потуги від українських виробників, що в нас от ми будемо так само масштабовано протидіяти цим, ну, таким дронам на оптоволокні?
Чесно скажу,
Це велика проблема.
Дрони на оптоволокні в Україні говорили ще рік тому, але станом на зараз ми рівно там, от те, що там, де ми є. У ворогів є, а у нас немає. Я давно закликаю всіх не слухати прес-релізи, не звертати уваги на заяви про те, що ну, ми там зараз полетим бомбить Бомбас, типа, і у нас там 100-500 ракет, мільярдів, і там ми все, от зараз от все. Ні, це все фігня на рівні прес-релізів. Наявність тієї чи іншої зброї насправді на фронті перевіряється її бойовим застосуванням масово. Якщо воно є і воює на фронті, тоді воно є. Якщо воно є там в якомусь одному екземплярі, його там дуже успішно випробували і показали Зеленському, дивіться, як у нас все красиво, тоді цієї зброї на фронті нема, а вона там в дослідному зразку, і це абсолютно нікого не цікавить. І зараз ми маємо просто наслідок того, про що я і мої колеги говорили ще рік-два тому, що оце ентузіастське розвиток галузі, коли от наші дрони розвивалися, тому що у нас тупо взагалі нічого нема, ну, порівняно з ворогом, да, у нас не було навіть приблизно таких запасів артилерії, як у ворога, коли він на нас наступав, примусило нас, із, як то кажуть, із лайна і веток вообще ліпить хоча б щось, і ми дуже швидко піднаторіли в цьому, і завдяки дронам змогли хоч якось збалансувати співвідношення сил з рашистами. І от рашисти, просто які довго розкочегарювались, вони нарешті цю все теж зрозуміли історію і теж пішли в дрони, і зараз вони нас потужно наздоганяють і переганяють. І тому я абсолютно не маю жодних підстав внушати комусь зараз якісь сподівання на те, що от все виправиться і все знову буде добре. На жаль, ні. Тобто вже там рашистська машина так розкочегарила, що дай Боже, щоб ми хоч якось там доганяли. А їхня перевага в шахедах, ну це просто зараз щось страшне. Шахеди, я бачив там звіти, аналітичні звіти наших зброярів ще торік. Тобто станом ще на початок, якщо не помиляюсь, 24-го року, шахеди були вже кращими від усіх наших можливих бойових там дальнобойних дронів на порядок. Це по співвідношенню їхніх можливостей, їхньої ціни. І рашисти це теж зрозуміли і зараз масштабували виробництво шахедів так, що можуть випускати їх по Україні сотнями щоночі. Ефективність збиття шахедів теж у нас стала набагато гіршою. І, умовно кажучи, рашисти зараз переходять в ту фазу, коли вони шахедами можуть передовбати весь наш тил по саме не горюй. І це велика загроза, тому що Захід системами ППО знову продовжує нас тримати на голодному пайку, бо сидять же самі в позиції, що у нас мало і самим жалко, тому нам теж треба щось. І отут ми доходимо до тієї історії, що тепер питання виживання утопаючого виключно в руках у самого утопаючого. І от ми говорили про це дуже довго. Ми критикували міністра оборони першого, другого. От перший міністр оборони під час вторгнення взагалі дрони називав весільними, да, мавіки, без яких зараз уявити, ну, неможливо.
Так.
Другий міністр розвів якусь таку канітель в своїх закупівлях, що зараз самі військові виступають з тим, що дронів або нема, або вони є лайном. Ну, от, фактично, яке, ну, от отримав ти 1000 дронів, да, вони в тебе не літають, і ти військовий мусиш за свої гроші купити нові плати, щоб їх там перепаяти. Ну, от до чого ми доходимо. Та у цієї проблеми багато, на жаль, батьків. Головне, що там, умовно кажучи, у Міністерстві оборони немає клепки щось з цим зробити. І максимум, на що у них там вистачає мізків, там, коли там, умовно кажучи, Білецький заявляє, що в третій штурмовій вже 3 місяці не отримують дронів, то в Міністерстві оборони знаходиться можливість забрати дрони у іншої військової частини і передати ці, ну, знаєте, заткнути дірочку скотчем чи ізолентою якоюсь. Але системного вирішення нема, навпаки, вже починаються скандали про закупівлю у друзів за якимись цікавими цінами, там, на мільярди гривень. Тобто, ну, на жаль, ми зараз <laughs> абсолютно не в тій фазі, коли можна сказати, що ну от щас, щас і побіжимо, полетимо. Ну, навпаки, ми зараз як така несхідна історія, де ми деградуємо, і, на жаль, це співпадає з тим, що ворог посилює свої от обстріли і так далі. І от найбільше в мене розпач, я вже не знаю, я вже боюсь <laughs> навіть говорити про це. Я, ну, рік, другий вже говорю про те, що оці перестрілці з Путіним, та, нас врятують, ну, тільки балістичні ракети, які хай можуть бути не дуже точними, але їх нам потрібно дуже багато. Ну, для того, щоб ми могли от не нашими дальнобійними дронами, які, на жаль, вже не є давно так дуже ефективними. Ми їх сотнями можемо запускати, але долітає, дай Боже, один. Ми ще навіть не розуміємо, як і де він літить, і де його збиває. Ну, і несе дуже мало вибухівки порівняно з шахедами. Тому нас могли порятувати балістичні ракети, але, на жаль, Верховний головнокомандуючий, його ставка, от весь цей час тупо відморожувалися якимись прес-релізами, що от-от ми там, от уже у нас є десь ракета, ну, валяється одна, чи чорт його знає що. І от зараз, коли, умовно кажучи, в повітрі запахло великою поразкою і окупацією України, ну, якось заново забігали. Зеленський вже дві заяви за цей місяць зробив, що вже знайшли ми гроші на балістичні ракети, і він звертається до виробників там прискорити і то сьо. Ну, давайте зафіксуємося. В травні 25-го року Зеленський сказав, що знайшов гроші на ракети. Ну, не в 23-му, не в 24-му, а в травні 25-го. Ну, подивимося, коли тепер ракети ці з'являться. Але, от, на жаль, без переваги в знищенні прифронтів'я, умовно кажучи, рашистського, ну, нас чекає дуже печальна історія.
І станом на сьогодні ми вже маємо окуповані населені пункти на Сумщині. Наступ ворога на Сумщині.
Так. Це ще, як
І, до речі, з того напрямку мій родич, вони успішно використовували дрони українського виробника. Щоправда, виробник не встигає із запитом наших військових. Так, і про те, що ми почали говорити про ці всі перемовини і про ці всі танці з бубнами у Стамбулі, можливо, би Умєров зосередився якраз на цьому виробнику і догнати Росію, хоча б поставити це все на якісь такі зрозумілі рейки і зрозуміле бачення, і оновлення, і щоб ми мали чим відбивати і рятуватися від ворожих дронів. Пане Юрію, я вам дякую.